Отак, 730-й John Deere, шестициліндровий двигун, 5 соломотрясів, як у 975-го. Тобто поняли, двигун по потужності щось там на 5 чи 10 лошадок більше, ніж 955-го, але ширша жопа. На один соломотряс більше, ширше решета, ну, відповідно, і краще. Січкарня на плаваючих ножах дуже широка. Двигун Перкінс йому, що дуже класно, він трошки економніший за джоновські і точно надійніший. В загальному комбайн по дуже-дуже крутій ціні і в дуже крутому стані, як завжди. Та в тебе ще там не привезеш, та все там класне. Ну дійсно класне, і тим більше на таку ціну я взагалі не знаю. Да, він старенький, але не дивіться на його роки, дивіться на його стан, тому всіх запрошую на огляд. Комбайн реально дуже крутий. По колесам йому все супер, резина в принципі добра. Передня вже така, типа, бачите, протектор підношений, так не слабо, але в загальному вона не потріскана, якась, типу, вона буде дуже довго ходити. Дивіться, які йому зірочки, і вони такі всюди. По фарбі комбайн не фарбований, ми його відполірували. Був він, якщо бачите, отакий, типа, дуже вигорівший, але сюди не добралися, поліровочна машинка йде. Де можна, там добрались, коротше, в загальному вигляд його дуже класний. Двигун чувствує себе прекрасно, комбайн бачили, як їздить, тормоза все є, бортові не гудуть, висота вигрузки майже 3,40, там щось 3,35, щось таке, типу, висота вигрузки йому. Вигрузної труби. Жатка 3,6 метра, чистий захват. Ще ми її не довезли від німця. Мається приїхати десь на цьому тижні. Можливість доставити кабіну є, розпилитель на січкарню теж є. Варіатор на барабан є і працює. Тут по зірочкам все супер, як бачите. Тут так само, ремні все класно. Дай на Саша, я сюди пройдусь.
Так, по бичах. Бичі йому ідеально рівні, як і планки на підбарабанні. І зуби на їх не витерті. Тут, бачите, теж не прогнивши нічого, все класно. Ну, як завжди в цьому місці герметик або доварена бляшка. Тут є така заводська бляха, вона завжди в їх відклеюється. То це, ну, таке привезли. Це взагалі. Його навіть нема смисла переробляти. Так. Покажу зверху вам двигун. Отакий Perkins. Як бачите, сухенький, помпа йому не люфтить, на антифрізі. Соломотрясики 5 штук. Гляньте, як витерта фарба всередині. Комбайн нереально глежений і зберігався в ангарі. Що дуже класно, що він не гнилий. Дивіться, який бункер. Так само, гнилі ніде нічого нема, трошки витерта фарба. Підкрашена в йому тільки вигрузна труба, це ми її красили. Бо була така, ну коротше, була стрьомна, типу, в деяких місцях такі погнуте було, щось тоді гладке, то, ну, коротше, непонятно. То ми зробили її вже акуратно, все встановили і покрасили. По цьому. І ще, щоб йому з підкрашеного, бак паливний. Якраз такого ця половинка. Де воно? Ось видно. І все. По остальному комбайн не фарбований. Січкарню я вам показував. Подивимося ще соломотрясики знизу. Бачите, все в оригіналі, слідів ремонту на їх немає. Соломотряси от, не пофарбовані, нічого, ще ця контактна зварка заводська. Отак все виглядає, решета. Все працює, все регулюється, верхні і нижні. Коротше, кому цікаво, люди, то дзвоніть, бо реально за таку ціну, наголошую, 14 тисяч комбайн коштує, наголошую, 5 соломотрясів і 110 чи 115 лошадок в ньому. Він реально і економний, і дуже простий, і плюс хто переживає за запчастини, що типу, що він трошки старіший, там за 955, ні. Варіатор таке саме. Маятники, бугеля, все таке саме. В загальному конструкція комбайна, все в тих самих місцях. Все одинакове. Колеса того самого розміру. Просто він йде, типа, частина в цій моделі йде від 975-го, а частина від 955-го. Конкретно від 955-го тут те, що тут шлія, а не клиновий ремінь. І шестициліндровий двигун без турбіни. А від 975-го те, що він ширший. В його ширші решета і в його 5 соломотрясів. От подивіться, яка йому наклонна.
Гляньте, як на ній витерта фарба, видно, що ж не крашене, типу, от реально в комбайна напрацювання невелике. І хто мене знає, то приїжджайте, дивіться, я кажу, що він дуже в гарному стані, а на свої гроші, то він з завода цей комбайн просто. То що тут йому що, поміняти масло і все, що я бачив, йому треба зробити. Ну, може, кому треба, можна кабіну доставити. В Луцьку роблять нові кабіни, вони нічим не гірше заводських, реально дуже гарні. Тобто можна замовити, ціна кабіни $1300 ще. І у вас прекрасний комбайн, готовий на жнива по дуже гарній ціні. Номер телефону знизу.